стосовно постанови 556 від 11 квітня 2025 року. Один із правозахисників, юристів, каже наступне, що всіх ставлять чоловіків автоматично на військовий облік. Давайте розбиратися, про що це взагалі постанова Кабінету міністрів. А розібравшись з цією постановою, я хочу вам сказати дещо про те, що не скаже та людина на відео, що вона упустила. По-перше, ця постанова не передбачає військовий облік чоловіків від 18 по 60 років. Це раз. Детально роз'ясню, аналізуючи всю цю постанову номер 556 від квітня місяця 2025 року, я прийшов до наступних висновків. Постанова – це експеримент над вами, українці, що протирічить статті 28 частині 3 Конституції України. Бо ця стаття забороняє будь-які над вами експерименти. Саме забороняє. Про що йдеться в постанові? Хочу нагадати чоловікам від 18 по 60 років. Ті, хто не стоять на обліку, їх вносять в реєстр військовозобов'язаних, резервістів та військовослужбовців Збройних сил України, військовозобов'язаних і призовників. Що означає це для тих, хто був знятий з обліку або виключений з обліку? Так от, цей юрист і адвокат стверджує у відео, що всіх візьмуть на облік, хто був виключений або був знятий. Не так. Що хочу роз'яснити. По-перше, всі відомості стосовно знятих з обліку згідно цієї постанови та виключених з обліку будуть додані до цього реєстру.
що вони зняті або виключені з обліку. Це перше. Дані, які потрапляють згідно цієї постанови 556 у реєстр, автоматично не робить з вас військовозобов'язаних і не ставить вас взагалі ніяк і жодним чином не робить з вас військовозобов'язаних автоматично. Це перше. Друге. Щоб стати військовозобов'язаним, потрібно зробити дві прості речі. Перше. Написати заяву, стати на первинний облік в Тцк СП ЗСУ, якщо бажаєте. Якщо не бажаєте, це ваш свідомий вибір. Якщо ви не хочете, ніхто нікого нічого не заставляє робити. Це лише все у нас добровільно, за добровільною згоди. Але ви ж самі знаєте, як в нас це відбувається. А ви знали, що весь цей облік ще з 2007 року був без первинного обліку? Незаконний цей весь облік всіх військовозобов'язаних, про що мовчать всі ці юристи, адвокати і фахівці з права. А я не мовчу і мовчати не буду. Тому не вірте тим, хто стверджує, що якщо ваші дані є в цьому реєстрі, це не означає, що ви є військовозобов'язаним. Якщо ви були зняті або виключені з військового обліку, це не означає, що вас поставили на цей облік. Стосовно військовозобов'язаних, що хочу сказати. Ті, хто за кордоном, чи ті чоловіки, які не знаходяться на обліку, без вашої згоди уряд робить над вами експеримент. Тому це експеримент без вашої згоди. Просто це обмін між реєстрами різними ваших даних. Це наповнення реєстру оберіг, приватного цього реєстру, який обслуговує приватне акціонерне товариство, про яке всі і так знають, яке це приватне акціонерне товариство.
Сам реєстр знаходиться в Євросоюзі. Чомусь і всі ці дані про чоловіків без нашої добровільної згоди. Тому ті, хто виключені з обліку або зняті з обліку, переживати не потрібно. Просто з'явиться в цьому реєстрі, що ви були виключені або зняті з обліку. Це перше. Друге. Якщо ви з'явилися в цьому реєстрі, це не означає, що ви є військовозобов'язані. Це стосується тих, підкреслю, хто не був зареєстрований в Тцк СП ЗСУ. Це не стосується знятих з військового обліку. Вони є військовозобов'язані, окрім тих, хто виключений з військового обліку. Саме головне. Стосовно того, про що кажуть деякі так звані юристи і адвокати, перед тим, колеги, щоб щось казати, потрібно уважно читати цей документ, яким ви апелюєте. А потім казати про те, що всіх виключених чи знятих з обліку поставлять на облік. Ні, це не облік. Ще раз повторюю, це не є облік. Це просто наповнення реєстру даними з інших реєстрів. А що стосується первинного обліку, щоб на нього стати, потрібна заява, паспорт та ІНН. Він же зараз РКНОП, щоб бути військово зобов'язаним. Ті чоловіки, які не знаходяться по якійсь причині в базах Тцк СП ЗСУ, яких зараз несуть, вони не стануть військовозобов'язаними взагалі. Ті, які умудрилися взагалі не бути в реєстрах Тцк СП, для прикладу, з 2007 року і раніше. І таких людей більше половини чоловіків в Україні. Тому не переживайте, ви не є військовозобов'язаними, допоки ви не стали на первинний Реєстрацію первинну, поки ви не стали. Облік Тцк СП ЗСУ. Це не означає, що якщо є про вас якась інформація, що ви є військовозобов'язаним. Ні. Ви стаєте офіційно військовозобов'язаним тільки тоді, коли стали на цей облік Тцк СП ЗСУ. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова неюридична консультація по темі Тцк СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Для прикладу, скасування штрафів Тцк СП ЗСУ. Написання просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відзив на позовну заяву. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Тцк СП ЗСУ. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист. Юридична консультація у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини коштує від 1000 гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо 2 мільйони. З вами ми переможемо цю брехню, яка лунає з екранів телемарафону. Разом до перемоги.